Куди інвестуєш?
Я вірю в нерухомість, інвестую в нерухомість, в нові проекти,
В Україні, за кордоном, в свою, в чужу.
в більшій частині в Україні. Є нерухомість для того, щоб купити і перепродати, а є нерухомість для того, щоб купити і здавати в оренду. То це, я вважаю, окремий напрямок.
Так.
І ми дуже сильно цим займаємось, тому що ми намагаємось дедалі більше залишати комерційних приміщень і не тільки комерційних приміщень.
Ти кажеш ми. А ти відмежовуєш себе від бізнесу чи особисті інвестиції від корпоративних?
У нас є велика топ-команда, яка тож, теж там не бідні люди, вони теж щось купують. І ми десь е, буваємо партнерами в деяких проєктах, навіть в нашої нерухомості. Є ай ті-бізнес, ми туди інвестуємо гроші, трошки інвестуємо в біток. Брали там дев'ятнадцять було, зараз вже там більш приємні цифри.
Ти постійно купуєш, ще не продавав.
Жодного разу не продавав. У нас просто стоїть фіксатори по цінам, по падінню, коли